Любі діти, на осінніх канікулах виконуйте правила дорожнього руху. Не чіпайте незнайомі та вибухонебезпечні предмети. Не збирайте незнайомі види ягід та грибів. Не розмовляйте з незнайомцями. Будьте обережними з газом у побуті та при користуванні електроприладами. Бережіть своє життя та здоров'я. Не завдавайте неприємності рідним, близьким, не засмучуйте вчителів. Шановні батьки, дозвольте нагадати вам, що під час осінніх канікул ви несете повну відповідальність за життя і здоров'я дітей. Осінні канікули з 29 жовтня по 4 листопада. Бажаю вам, любі діти, веселих, змістовних канікул, гарного відпочинку. А в школу 5 листопада, в понеділок. До зустрічі!